Друзі, всім привіт! Кожен хоча б раз у житті стикався із думкою оточуючих і, чесно кажучи, ці відчуття не зовсім таки приємні. Комусь все ж таки вдалося позбутися від думки оточуючих, комусь вдалося позбутися від думки оточуючих частково, але той, хто ще не позбувся від думки оточуючих, обов'язково зможе це зробити після цього відео. В цьому відео ви дізнаєтеся, яка причина залежності від думки інших, чому людина залежна від думки оточуючих, як позбутися від чужої думки та при якій умові тобі точно не вдасться позбутися від чужої думки. Тому обов'язково додивися це відео до кінця. Чому людина залежна від думки оточуючих? Повернемося багато-багато років назад, коли люди ще жили в племені, в таких маленьких групках. Люди разом полювали, вони здобували собі їжу, вони розводили вогонь, вони робили це все разом. Тобто, якби для того, щоб вижити раніше у світі, підтримувати собі існування, потрібно бути частиною оцього такого маленького суспільства. Тому що сам ти ж не вб'єш мамонта, сам ти ж можеш, не вмієш здобувати вогонь, і для того, щоб вижити, тобі потрібно бути в таких якби групках. Людина істота соціальна. І якщо, наприклад, твоя поведінка, ти сам або думка якась твоя не співпадає з думкою інших, то навіщо якби людям, от, людям такий ти потрібен? Вони від тебе позбавляються або виганяють тебе з такого якби плем'я, і ти залишаєшся один єдиний у всьому світі. Ти не можеш сполювати тварину велику, щоб себе прогодувати, ти не можеш розвести собі вогонь, себе зберегти в теплі і себе якби захистити. Ти якби стаєш таким якби е, незахищеним, і ти відчуваєш себе це відчуття відчуження, тому що від тебе відмовилися, і ти єдиний в цьому світі, а світ такий здоровий, і ти відчуваєш себе таким якби маленьким і нікчемним. Тому людина залежна від думки оточуючих через те, що думка інших, вона прямо пропорційна або дорівнює якби праву на існування у цьому світі. Якщо твоя думка співпадає з думкою інших, якщо думка інших стосовно тебе якби є позитивною, є доброю, то ти маєш право на те, щоб бути у цьому суспільстві, бути в таких маленьких групках, і ти можеш вижити. Якщо ти чимось відрізняєшся або думка інших у твою сторону, вона відрізняється, значить ти підтверджений ризику бути сам у цьому світі, і це прирівнюється до смерті. Тобто думка інших, вона якби прямо пропорційна якби смерті.
А всі ми знаємо, що організм людини, він націлений на те, щоб зберегти людині життя. Тому якби у категорії якби, якби, інстинкту самозбереження також входить оця якби думка інших. Ми потріб, ми, ми повинні відповідати думці інших або якби якось е, співпадати з думкою інших для того, щоб вижити. Наприклад, є небезпека вогню, є небезпека якогось там великого звіра, а є думка інших. І це також якби, якби прирівнюється до небезпеки, і ми маємо від цього відповідати. Звичайно, світ змінився, але ми ще не пристосувалися як людина до цих відчуттів. Якби світ змінився. Якщо наша думка не співпадає з думкою інших, це нормально. Ми від цього не помремо. Ми якби і будемо далі виживати. Якщо нас вигнали якби з племені, ну там з якогось там маленького суспільства, ми можемо кудись там в інше суспільство перейти і там жити. Да? І це не смертельно, якщо наша думка не співпадає, не співпадає з думкою інших, але ми як людина ще не настільки якби, якби прожили, щоб якби позбутися від цих, якби сказати, таких рефлексів. Людина вона народжується вже ось таким якби дефектом, і вона його цей дефект е, має. А хтось може сказати, ну, ну діти, вони ж незалежні від думки якби інших, вони себе поводять як завгодно. Так, я саме з тим можу погоджуватися, діти, вони якби роблять те, що вони хочуть, вони можуть там піти в туалет в будь-якому місці, або там поковирятися в носі, і для них це нормально. Вони ще не розуміють, не усвідомлюють, що є думка інших. Вона в них якби є думка інших, але, можливо, не так якби розвинена, якби більш там дорослої людини. Але що впливає на цей розвиток думки інших? Це, звичайно, там виховання, інформаційна наповненість, якийсь досвід. Десь дитина обпеклася, десь вона щось побачила, почула, і вона вже знає, що є такий якби фактор, таке поняття, як думка інших. От там батьки можуть там казати, от не, не плач, ти бачиш, там воно дядя воно, воно йде, зараз тебе забере, або дивись, на тебе всі дивляться, а ти плачеш. Ти чого плачеш? То диви, на тебе там дядько сміється. І вже в дитини закладається така функція, що якби крім моєї думки, є ще думка інших, і я повинен також її враховувати. А якщо я її не враховую, це якось там погане. Тобто, з цього можна зробити висновок. Людина залежна від думки оточуючих через те, що думка оточуючих, вона прирівнюється як право на життя. Якщо твоя думка співпадає, якщо думка інших до тебе нормальна, і ти якби не сильно не відрізняєшся від інших, то ти маєш право існувати у цьому суспільстві. А якщо ти існуєш в цьому маленькому суспільстві, то ти маєш право вижити. Ти можеш зігрітися, поїсти і там мати вогонь. Тобто якби, люди, в яких ти, з якими ти перебуваєш, можуть тобі це, якби, допомогти в цьому. А якщо думка інших в твою сторону якась погана, то ти можеш загинути, бо, ти, бо тебе якби позбавляють бути в цьому суспільстві. Переходимо далі, як позбутися залежності від думки інших. Перший спосіб – це прийняти.
Кожен думає один про одного, кожен думає про людину, і це нормально, що люди думають один про одного. Це нормально. Потрібно цим, це прийняти і цим змиритися. Якщо до вас хтось відноситься там погано, а, ну, не, не відноситься погано, а там хтось подумає погано, від цього ви не помрете, ви від цього вижите. І це якби це нормально, якщо про вас можуть думати не зовсім якби, і, ну, там, досить таки добре. Просто сказати собі, там, я незалежний від думки інших, мене не хвилює думка інших, я незалежний від думки інших, і мені байдуже, що інші думають про мене. Якщо так сказати, то з цього може не зовсім добре щось вийти, тому що це як мати якусь там рану, рану, травму, і просто прикласти якийсь гіпс, не гіпс, а просто перемотати, перемотати це місце якимось бінтом і мати цю проблему, але казати, що в мене її немає. Біль, відчуття є, але ти кажеш, якби, що в мене її немає. Тобто це такий якби самообман. Ти маєш проблему, але навмисно не хочеш її якби прийняти, ти її якби навмисно не хочеш якби бачити. Тому перший спосіб позбутися від думки інших – це прийняти те, що вона є, ми, кожен, кожна людина її має, і не можна від неї позбавитися як від якогось там предмету. Якби не можна так само позбутися повністю страху. Страх він є в кожної людини, але за рахунок практики, за рахунок досвіду можна зменшити ці відчуття страху на собі і до нього більш простіше відноситися і сприймати. Так само з думкою інших. Від неї повністю позбутися не вдасться, але можна зменшити ці відчуття на собі, оцей вплив від думки інших можна зменшити за рахунок практики і досвіду. Тому другий спосіб для того, щоб позбутися від чужої думки, від залежності від чужої думки, це більше практики, більше тих дій і ситуацій, де ви піддаєте себе от дискомфорту, піддаєте себе ситуаціям, в яких ви можете зіткнутися з думкою інших. Коли ви стикаєтеся чим більше з думкою інших, тим краще ви розумієте, що це не смертельно. Якщо це трапилося, то від цього ви не загинули, від цього ви якби відчуваєте себе, може, не зовсім якби добре, але ви вижили, з цим можна якби жити і це нормально. Пам'ятайте головне правило, що те, що ви самі особисто думаєте, це лише ваші особисті думки. Не можна передбачити гарантовано, що думає людина. Як це приблизно відбувається? Ми дивимося на людину, дивимося, як вона якби відноситься до нас або до наших дій. Ми дивимося на людину, зчитуємо її лице і вже приймаємо якісь висновки на основі цього лиця.
Якщо вона там зробила там похмурий погляд, значить їй не подобається щось, а може в неї болить живіт. А ми не знаємо. Тому кожна людина, що вона думає, це її власні особисті думки, і не завжди те, що ми думаємо, є якби правдою і реальністю. Якщо ми щось зробили або думаємо, що це погано, це не означає, що так дійсно може бути. На тебе ж не підійшли десять людей і всі сказали, що це погано. Просто людина сама про це думає. І чим більше подібних ситуацій, в яких ви стикаєтеся з, можете зіткнутися з думкою оточуючих, чим краще ви розумієте, що з цим можна жити, що це не смертельно, це нормально, і чим більше у вас практики, чим більше у вас якби спроб у таких ситуаціях, тим краще ви до цього сприймаєте і тим краще ви до цього відноситеся. Ви, ви знаєте, як себе поводити, як себе почувати, і ви вже оцею якби, таку внутрішню оцю таку, якби, е, таку енергію, яка накоплюється, такий якби дискомфорт, ви якби починаєте контролювати і направляти по всьому тілу. І якби із цим, якби, таким якби, цим потоком такого якби, дискомфорту ви починаєте жити і справлятися, якщо він виникає під час того, коли ви стикаєтеся із е, думкою оточуючих. І третій спосіб, як позбутися чужої думки, залежності від чужої думки, це усвідомлювати свій стан. Ви йдете і трапляється ситуація, в яких може бути е, залежність від чужої думки. У вас виникають якісь відчуття, якийсь дискомфорт, і задавати собі питання, що я зараз відчуваю? Я зараз відчуваю себе там дискомфортно або там не зовсім добре. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що я зараз приходжу біля людей, які на мене всі дивилися. А що означає, що на мене дивляться оці люди? Це означає, що вони мене бачать. Ага, вони мене бачать, я йду, я рухомий, рухомий об'єкт, люди дивляться на те, що рухається, і це нормально. Що означає, що вони мене бачать? Вони мене бачать, вони мене побачили, бо я рухаюся. Що я можу сказати е, про їхнє обличчя, про їхнє відношення? Я не знаю, як вони до мене відносяться. Тоді як я можу якби, зробити висновок, що я там якийсь там е, поганий? Чому я там е, зробив висновок, що я якийсь там поганий? Чому я зробив висновок, що вони до мене погано відносяться? Або погано відносяться до тої якоїсь дії, яку я щойно зробив? Я не можу це, я не можу знати точно, як вони до мене відносяться. Тому, усвідомлюючи свій стан, можна якби, оцей такий клубок, ось таку проблему намагатися розв'язати, розпутати і вже побачити, якби, що задіває якби, нас і що породжує оцю якби, такий дискомфорт від, від залежності інших. І чим більше, знову ж таки, практики, тим краще у вас буде це виходити. Якщо з цих трьох способів це прийняття, це більше практики і усвідомлення свого стану, вибрати один, який саме найкращий, це знову ж таки саме найкращий спосіб, щоб позбавитися від залежності думки інших, це більше практики. Чим більше ви дієте, тим краще ви розумієте, що це не смертельно. Чим більше ви дієте, тим краще мозок розуміє, і він робить вже самостійно висновки. Ага, я це зробив, все нормально. Я це зробив, Я вижив. Це нормально, якби я не загинув, все нормально. І чим більше практики, тим краще. Тим краще ви розумієте, що з цим можна жити. При такій умові тобі точно не вдасться позбутися залежності від чужої думки. І ця умова наступна. От зараз я подивився це відео, я собі якісь там запам'ятав якісь там висновки, я знайшов собі додатково якісь аргументи, що, наприклад, думка оточуючих неважлива, мене не хвилює думка оточуючих. Е, коли людина помирає, то е, мені вже буде все одно, що про мене там думають інші. Це моє життя, і я буду робити те, що я хочу, я незалежний від думки оточуючих. Мене не хвилює думка інших. Можна навести тисячі аргументів, що думка інших це неважливо. Можна навести кучу прикладів, подивитися кучу відео, переслухати кучу людей, що думка інших це неважливо. Ви зараз сидите в комфортному, приємному місці, це може бути, наприклад, вдома. Ви зараз сидите, відчуваєте себе добре, свідомо ви розумієте, що це не смертельно, свідомо ви розумієте, що все нормально, що з вами нічого поганого не, не станеться, але коли ви вийдете на вулицю, ці всі чари спадуть, і ви знову будете відчувати себе дискомфортно, і ви будете відчувати себе якби не зовсім якби добре. Свідомо ви розумієте, свідомо ви розумієте, що всі ці аргументи, які ви назвали для себе, є правильними, але підсвідома частина, вона знає, як ви до цього відноситеся, як ви це любите або не любите. І вона каже: е, ні, хлопче, я знаю, як ти цього боїшся, я знаю, як ти до цього відносишся, і я знаю, що ти мене, що ти мене якби обдурюєш. Тому для того, щоб дійсно позбутися від думки оточуючих, потрібно більше практики. Тільки на практиці, під час того, коли ви будете себе проявляти у тих ситуаціях, де ви можете більше зіткнутися з думкою оточуючих, тільки тоді можна відчути на собі оці емоції, відчуття від думки оточуючих і зрозуміти, що це не смертельно, це нормально, з цим можна жити, це з цим можна справлятися і цим, з цим можна справлятися, і це нормально. А якщо тільки подивитися відео, переслухати ці одні відео, то це нічого не буде, навіть можете навіть не пробувати. Е, звідки я це знаю, був якби досвід. Тому не допускайте таку помилку, краще більше діяти, більше стикайтеся з думкою оточуючих, і тоді ви точно позбудетеся від чужої думки. Давайте підведемо короткий підсумок. Людина залежна від думки оточуючих через те, що думка оточуючих, вона прирівнюється якби загрозою до життя. Якщо якби в мою сторону думка оточуючих не зовсім добра, то мене можуть вигнати, вигнати, і Це прирівнюється якби до смерті. Але це було в минулому, але не дивлячись на це, людина все ж таки ще має оце якби таке відчуття, що думка оточуючих, вона прирівнюється якби на те, чи буду я жити, чи не буду. Як позбутися залежності від думки оточуючих? Це прийняти, що це нормально, це є, кожен думає один про одного, з цим можна жити, це не смертельно. Друге, більше стикатися з, з думкою оточуючих. І чим більше будете стикатися з думкою оточуючих, тим краще зрозуміє мозок і підсвідома частина ваша, що це нормально, це не смертельно, з цим можна жити, з цим можна справлятися. І третій спосіб – це усвідомлювати свій стан, навчитися справлятися з цим дискомфортом, який виникає в різних ситуаціях, коли ви відчуваєте оцей вплив, тиск від думки оточуючих. Надіюся, що це відео було корисно, корисним та цікавим. Бажаю всім успіхів на чотирьох фронтах. Це достаток, відносини, тіло та особистість. Бажаю вам всього самого найкращого. З вами був Дмитро. Хай щастить. Якщо сподобалося відео, поставте, будь ласка, лайк. Якщо сподобалося відео, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. Всього самого найкращого. З вами був Дмитро.